Всім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні закінчується жовтень і я вам хочу показати порожні баночки за цей місяць. Почну я от з такої пачки, те, що я зберігала окремо, бо з них витікає в пакет з порожніми баночками. Це патчі, усілякі маски, пробники і так далі. Перше це буде патчі від прищів від українського бренду Girlwood. Мені вони сподобались. Тут було три блістера патчів, всього сто вісім штук по тридцять шість на кожному блістері. Якщо врахувати цю кількість, вони виходили бюджетно, я їх купувала по знижці, зараз вони дещо дорожчі, тому я не повторила. А так, в цілому, мені дуже сподобалось. Сам патч був однорідної товщини, не було такого, знаєте, що в центрі потовщення, а по краю вони тоненькі. Мені такі патчі найбільш подобаються, бо вони в мене не скручуються. Я думаю, що, можливо, буду повторювати, так як їх дуже багато і вони дійсно працюють. Так, далі в мене закінчилися тканинні масочки, дві ось такі від Via Beauty з котиком і з собачкою. Саме, сама тканина пофарбована, так, дуже великі вирізи для очей. І в цілому маска велика, на моє обличчя навіть було забагато, вилазило на волосся. Оце мені зволожуюча з котиком більше сподобалася, вона гарно зволожила шкіру. От, а ця більш така була е, як живильна е, і не дуже приємний аромат кокосу. Кокос буває різний в косметиці, от тут мені не сподобався, і наносиш на обличчя біля носа, ти дуже сильно відчуваєш. Тому собачка ні, мені не сподобалось, котик так. Наступне це ось така маска для ніг від Oriflame. Я б навіть не сказала, що це пробник, бо тут було аж двадцять мілілітрів, тобто майже як пів тюбика, якщо це п'ятдесят, а якщо тридцять, то більше половини. Дуже класний такий, я використовувала як крем для ніг на вечір, дуже живить, пом'якшує шкіру. Сподобався. Я б не відмовилась від повної версії цієї масочки, мені дарувала Ірочка, ну навіть пробником я користувалась дуже довго. Так, наступне також від Oriflame. Я так розумію, це не пробник, це просто маска в таких саше йде. Це не тканева маска, а вона гелева, ну, звичайно, яку треба намазувати і змивати, зволожуюча. До речі, вона дуже мала приємний аромат, гелева була, і також я використала, сподобалась. Патчі, так, напевно, одні в мене минулого місяця закінчились, а одні цього. Також мені дарувала Ірочка з кавуном, вони були червоні, ну, гідрогелеві патчі, працювали як патчі, зручне пакування, це Just Kawaii, продається в Єві, якщо ти кудись їдеш і тобі треба взяти не цілу банку, яка може перекинутись, пролитись, а таких порційних штучках. Ось такий пробник я використала від Top Beauty. Це маска для волосся з олією аргани для кучерявого волосся. Так, десь я читала, що вона для кучерявого волосся, зараз уже я не бачу цього. Чекайте. Ага, ось на звороті написано: для сухого, пористого, кучерявого, натурального і фарбованого волосся. Значить, в мене волосся не пористе. Е, як перевірити, якщо ваше волосся швидко висихає, втрачає вологу, воно пористе. У мене висихає волосся дуже довго. І можна взяти свою волосинку, опустити в склянку з водою чи в якусь ємність і подивитися, як швидко вона потоне. У мене буде триматись на поверхні до віку. От, і, чесно кажучи, я не зрозуміла цю маску, бо мені не вистачило вісім мілілітрів на волосся, тому я добирала бальзамом іншим. Так я і не зрозуміла. Далі закінчилося три масочки від Esfolio. Такі якісь нові упаковки, я в таких раніше не бачила. Це вітамінна серія, вітамін С, вітамін Е і вітамін Б. Використала, вони гарно зволожили, ну, такого вау чогось я не помітила. От це, що стосується пробників і тканевих масок цього місяця. Далі давайте поговоримо про волосся. Закінчився в мене шампунь від Schauma Fresh It Up з екстрактом маракуї для жирних коренів сухих кінчиків. Користувалися всією родиною. Я вам чесно скажу так, мені немає з чим порівнювати. Я ніколи не користувалася професійними шампунями. Всі шампуні, які в мене були, це те, що продається в Єві, в А Т Б, в Сільпо, в мас-маркеті. От, і часом це дещо дорожчі шампуні були від корейських брендів, і ще дещо дорожче це з сайту iHerb, але вони також в Америці вважаються мас-маркетом. Тому мене цей шампунь влаштовував повністю. Я хочу дещо змінити свій догляд за волоссям. Я дуже багато чого не замовляла, скоро буде відео з покупками, тож, спробувавши вже якийсь дійсно дорогий професійний шампунь, я зможу порівняти, бо чула таку думку, що ці шампуні, Шаума, Пантіни і так далі, вони взагалі не промивають волосся. Так, із кондиціонерів закінчився від Алеа, Балеа. Ось такий кондиціонер з персиком, з квітами персика, мабуть. Чесно кажучи, мені він взагалі не сподобався. Перед цим у мене були шампуні, від Бал... шампуні, кондиціонери від Балеа з франжипані, з мигдалевою олійкою і ще журавлиною. Трошки інший дизайн упаковки, і мені вони дуже подобались. Вони дійсно розплутували моє волосся, робили його слизьким, таким, от, знаєте, щоб підготовити до кучеряшок. Але Оцей взагалі, ну, він навіть не розплутував ні про що. Тому, можливо, це саме ця серія, або це всі кондиціонери Балеа змінилися, погіршились, не знаю. Але повторювати я найближчим часом точно не буду. І ще в мене закінчилася маска з iHerb від Giovanni з лінійки Curl Habit. Ця лінійка мені подобається, і ця маска мені також подобалась. Також мені подобається їх кондиціонер. Він практично такий самий, тільки він йде в незручній пляшці, з якою незручно е- виймати продукт, коли закінчується. Тому я купую маску. Маска дещо густіша, але працює так само, як кондиціонер. Зволожує волосся, допомагає розплутати його, розчесати в ванні, да, коли пальцями там чи тенгл-тізером. Ось. Це хороша лінійка. Вже дещо, що стосується тіла, закінчилося мило від Galax, рідке з орхідеєю. Мені з орхідеєю найбільше подобається цей аромат. Переливаю в дозатор і користуюся. Руки не сушить. Далі ось таке мило поклала в мильницю. Це карпатське мило, було подаровано нам, казковий ліс. Сам брусочок, він нагадує таке старе господарське мило, без барвників, є якісь ароматизатори, приємно пахне. От я ним мию в основному спонжі і пензлики, тому на тіло, на руки я намагаюся не використовувати сухе мило, ну, кускове таке, тому не можу вам сказати, сушить чи ні. Також закінчився в мене крем для рук від Богенії Glove Crystal з ланоліном. Так, це виробництво Україна, маленький об'єм, тридцять мілілітрів. Крем був, мене він здивував, бо він був дуже легкий по консистенції, не густий, не такий жирний, але він непогано зволожував от на середину осені, якраз підходив чудово. Я і вдень його могла нанести, він дуже швидко поглинається, не залишає потім руки липкими, жирними, можна щось робити. І на ніч також він гарно працював, тому, можливо, буду повторювати. Цей крем мені дарувала Віка. І також закінчився в мене роликовий дезодорант антиперспірант від Oriflame, Volare Moments, напевно, так називається. Я, до речі, коли користувалась, чомусь думала, що це від Avon. Зараз вже подивилася, мені дарувала Ірочка. Я не люблю роликові такі дезодоранти через те, що е, мені не подобається це відчуття мокрого цього на тілі, потім треба чекати, поки він висохне, але він працював непогано. Сама б я не купила, а так, в принципі, був у мене, тому я використала. І він і захищав непогано, Дуже сильні, там, якщо у вас навантаження спортивні чи які, то ні. А так на повсякденний, то непоганий і аромат дуже ніжний, приємний, квітковий. Для обличчя в мене не дуже багато чого закінчилося. Це два тоніка, тонера, як хочете називайте. Перший це від Some By Mi, А Х Б Х П Х, тридцять днів, чарівний Miracle Toner. Такий ось, да, він дуже відомий в них, очищує пори, ексфоліює шкіру, робить її більш сяючою, ніж раніше, некомедогенний. Ну, коротше кажучи, ось такий. Я його почала використовувати ще навесні. До літа я не встигла його використати, влітку я практично не користувалася, може там в якісь прохолодні дні, і він у мене стояв, і вже восени я його закінчила. Починала я зразу на тиждень, потім двічі на тиждень. От, ну і вже коли закінчувала, то на щоденній основі дійсно е, чорні точки він прибирає, обличчя швидше загоюється, якщо є якісь постакне. В цілому непоганий, але зараз в мене кислотний тонер, який мені ще більше подобається, від Beauty of Joseon, також корейський, також з сайту iHerb. Наступний тонер дуже сподобався, думаю, що буде, буду повторювати. Це Heimish, лінійка їхня Matcha Biome. Це лінійка йде для жирної шкіри, такої проблемної. От, і в мене зараз крем-гель такий легенький закінчується, також дуже подобається. Це йде зволожуючий тонер. Він був, якщо цей тонер був прям рідкий, як водичка, то це такий, що середнє між рідким та в'язким тонером. Тобто його краще було наносити долоньками, а не ватним диском, бо все-таки він має таку якусь в'язкість, він гарно зволожує і також він заспокоює шкіру. Я його дуже любила і використовувала зранку і ввечері могла, але якщо ввечері вже кислотний тонер, то тільки зранку. Дуже класний, можу вам порадити. Хто полюбляє корейські тонери, не для того, щоб доочистити ваше обличчя, не для того, щоб підсушити якісь висипання, да, спиртовим тоніком, дехто любить, а просто, щоб це був такий перший крок після вмивання, швиденько нанести, щоб шкіра не встигла пересохнути після пінки чи гелю для вмивання. Також у мене закінчилося дві мініатюрки сироваток. Одна це Beauty of Joseon, у мене був набір з чотирьох серумів, і це, здається, останній, який в мене закінчився, більш немає. Glow Deep Serum, рис та альфа-арбутин для глибокого сяєння шкіри. Дійсно непоганий, зволожував шкіру, наносила після тонера перед кремом і мені подобався він. От, а Цей тонер вже більш активний, тут вітамін С, десять відсотків заявлено, це La Roche-Posay. Також у мене був набір мініатюрок, до речі, дуже класний, по бюджетній ціні ви можете познайомитися одразу з багатьма товарами. Вони зараз до сих пір продаються, на Розетці я бачила, на мейкапі, на Parfums точка ю а, ну, скрізь, де завгодно можна придбати. Тут було аж десять мілілітрів, тобто, ну, хороший такий пробничок. Мініатюра, я б сказала. Сама сироватка була також помаранчевого кольору, це не лише пляшечка, вона досить в'язка була, але гарно розподілялась по обличчю. Я використовувала на ранок і мені подобалось дуже. Вона дійсно, шкіра з нею більш сяюча і дуже гарно виглядала. Мені подобався вигляд шкіри, тому я подумаю про те, щоб придбати повну версію. Я, це вже не перший рік, такий осінньо-зимовий період на вечір кислотний тонер у мене, а на ранок сироватка з вітаміном С, обов'язково ес пі еф, обов'язково. І ще якщо і тональний крем з ес пі еф, то також не зашкодить, не завадить. Ну і тепер те, чого я чекаю завжди найбільше, це що закінчилось з декоративної косметики. Небагато, але якщо є, то це вже дуже добре. По-перше, викидаю ось такий від Rimmel топовий, як це, топ для лаку, да? Для звичайного лаку. Rimmel London Super Gel. Називається ця лінійка Gel, гелева, що вона на нігтях виглядає як гель-лак, тобто вона супер сяє і так далі. Бачите, no light, no lamp, да? Ну, без цієї лампи, коротше, другий крок. Лаки цієї лінійки я не пробувала, а ось цей засіб мені, в принципі, сподобався. На деяких лаках, або, ну, можливо, залежало від нанесення, він міг пузиритися, трішки такі пухирці лягав, але в цілому пензлик зручний і дійсно мені здавалося, що подовжував носіння лаку. Він не є сушкою, тобто він треба просушити ваш лак, який ви нанесли кольоровий, потім нанести цей засіб і ще гарненько хоча б годину просушити, тому що ну, я не досушу прям до кінця до кінця, коли вже ось так проводжу по нігтю і лак уже не липне до пальця, тоді я наношу топ. От. Ну і після цього топу треба ще гарно просушити. І мені здавалося, що подовжував носкість лаку. І він ще не зовсім закінчився, але дуже загустів. Я додавала розріджувача. Я чула таке, що основи і топи краще не розводити, бо вони втрачають свої властивості. От мені здається, з ним це трапилось, бо лак зовсім не тримався, менше дня протримався, коли я востаннє розрідженим засобом користувалась, тому я викидаю, в мене є вже чим користуватися і не бачу сенсу вже і так, і так загустів, я б його викинула. І давайте пройдемося по е, саме декоративним засобам.
Два засоби для губ у мене закінчились, і вони навіть не, не стільки декоративні, як більш доглядові. Перший – це Sierra Bis сайту iHerb, бальзам для губ. Мені подобається цей бальзам, знов-таки немає чим порівнювати більш дорожчим таким доглядовим, але весь набір коштує пару доларів, і там чотири бальзами, є і по вісім бальзамів, от я повністю їх завжди використовую. Е, мені подобається, вони ж, е, я не пам'ятаю, чи тут є ес пі еф, але мені дуже подобається саме на вечір його використовувати. І так як маю багато засобів для губ, то на день намагаюся якісь олійки, блиски, які не дуже підходять там на вулицю, чи якісь помади, які зволожуючі хочу добити, то використовую їх на день. А так, цей бальзам у мене ще один запаску є, мені він дуже подобається. Цей з ароматом какао і містить масло какао, тобто такий шоколадний приємний аромат. В них є там якийсь не дуже приємний, я вже не пам'ятаю, який саме, ну, не дуже приємний, а цей класний. І другий продукт від Lamel, це олійка для губ зволожуюча Let's Glaze. Вони рекламують, що тут є олія вишневої кісточки, здається. Ну, тобто, що вона, він дуже такий живильний. Мені подобався він. Вони мають, до речі, відтінки. Це чотириста другий Strawberry Jam. На губах майже-майже прозорий. Тут уже все закінчилось. І мені подобалось, як виглядав на губах. Виглядав як блиск. Ось, бачите, дещо є відтінок. Якщо ще олівець використати, то буде по-іншому виглядати. Мені сподобався цей блиск, і я хочу саме темний з них попробувати, чотириста четвертий, він весь час розпроданий, в нашій Єві взагалі немає жодного вже відтінку на стенді, тому, можливо, при якомусь замовленні, якщо буде, то замовлю собі четвертий і третій, там такий цікавий червоний, і, наче кажуть, вони дійсно мають відтінки. Цей гарно зволожував губи, я його і вдома, і на вулицю використовувала, мені дуже-дуже він подобався. Що ще про нього сказати? Спонжик, от що хотіла сказати, спонжик нагадує спонжики в олійках Clarins, такий великий. От. І так само, як Clarins, блиск цей тягнеться за спонжем, може капнути на підлогу. От, мені здається, це саме через спонж. Далі закінчилися в мене ще деякі продукти. Це Maybelline, до речі, обидва Maybelline будуть. Super Stay двадцять чотири години Skin Tint в другому відтінку. Це тональний крем, який вийшов в двадцять третьому році в кінці. От, я його спробувала.
Ну, він вже в мене не набирався, так, я його просто виливала з пляшечки. Ось такий гарний відтінок, він дуже легенький, він робить шкіру сяючою, але в той самий час він якось і матує її. По стійкості, ну, в принципі, в мене жирна шкіра, то непоганий. Відчула, що більше він підходить сухій нормальній шкірі, але і для жирної нормально. Мені він подобався, він дуже легкий, майже невагоме таке покриття дає. Трошечки він приховує недоліки, але якщо ви хочете прям все замазати, то ні, це не та історія. Але він класний. На літо, на зиму мені подобався, тому, можливо, я повторю, зараз є чим користуватися, є що закінчувати, але цей один з улюблених отак за останній час. І останнє, що в мене закінчилося, досить довго я його добивала, це буде олівець гелевий від Maybelline Tattoo Liner в коричневому відтінку. Вже вам не скажу, бо бачите, я його точила і стержень просто випав. Ось, був гарний відтінок. Я навіть останні декілька місяців, коли в мене закінчилась підводка, напевно, в вересні чи в серпні ще, я не відкривала підводку спеціально, щоб закінчити цей коричневий олівець. Так, гелевий олівець він стійкий, але все рівно він дещо розмазується, він не дає таку тоненьку стрілочку, як від підводки, тому я зрозуміла, що мені необхідно і підводка також. От, а так, в принципі, непоганий, але ті ж самі олівці Lamel, L N Pro також непогані, також стійкі і вдвічі-втричі дешевші, аніж Maybelline. Так, все, це всі мої порожні баночки на даний момент. Пишіть, що ви пробували. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!